Анька хоч сьогодні хоч чуть-чуть, он там плаває, зараз вам покажу. Бачите, вона на цьому. Ось, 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 ось. Сьогодні перший день, що він так із масочкою поплавав трішки, що так трошки легше стало. А то ж взагалі нікуди. Він сам боїться, тому що він не виважиться, щоб вилізти на оці перилки. Треба виважуватися, а в нього рука болить. О, ну як це він на ту кулю сів, там багато хірургів, він боїться їх страшенно. Ну, слава Богу, хоч пару днів поплаває, то взагалі просто зіпсована відпустка. Рішили їхати на туки, но тук один поїхав, і теж сидимо, ну це бачу, люди росіяни, по Росії, теж возмущаються. Значить, італійці, вони були перві ці люди. Тут підійшли італійці, цей е, водитель, в- а- а- вони лезуть прямо без очереди, понимаешь? Взяв їх і поїхав. Кажу, тут не було мене. Як це так? Очередь, сидиш, жди, хоч ти італіянець, хоч ти, хоч ти українець, хоч ти молдаванин, хоч ти хто. А то вообще вже обнаглели, просто обнаглели. Ой.
Хоть ты Дональд Трамп.
Да, хоч ти Дональд Трамп, сиди і жди тука отут в очереді. Ну, кажу, Санька, давай. Ні, ну тут пішком іти, я вам скажу, недалеко. Просто нам на, на, на обід ми не спішимо, посидимо, кажу, зато ми зараз будемо їхати первими. А ми зараз станемо, Санька, давай возле басейна положимо, по- пообідаємо і покупаємося в басейні.
Давай.
Да. Ви, ви знаєте, що дуже починає пекти сонце, починається жара, да, і я не можу в таку жару.
Просто до обед самое классно.
До моря поки дойдеш, уже тебе. Оце хорошо, що ми приїхали і уїжджаємо, що
А на вечер тоже же нельзя на море.
ну, ну вечором, ні, до вось...
Хищник, хищник уже так начинает.
не, до восемнадцати можно еще на море находиться, а потом не уже. Доктора, дивіться, які тут є. Так що ми йдемо. Ви за нами. Пам'ятаю, показувала вам чи ні. Зараз я покажу. Бачите, он грушка там у нас в холодильнику. Шоколадки в цей. Е, тут такі піроженка розові є, вони такі, вони схожі, тільки того, що без фісташкової пасти на катаїфі начинку. У нас була вечеря, там був е, шоколадний фонтан. І, коротше говоря, я оце зробила, зараз ми його попробуємо. Зараз я відлушпарю. Оце в мене включений ноутбук, тут так довго відео ці. Зараз я попробую його витягнути. Бачите, паличку вставила. Коротше, дубайський шоколад в исполнении Алли Ковальчук. Между прочим, даже легко ще й виїжджає. Дивіться, так я його ось подюхкала, подюхкала, і він вилазить. Ого, оце дубайський шоколад. Це не дубайський, це цілий єгипетський шоколад. Отак то. Ну що, я вже вкусила. Дуже смачно. Це зубами дістаю. Дивіться, яке воно тут. Шоколад на шоколаді. Тут прямо. М.
Не. Бачите? Тільки того, що дубайський шоколад там фісташкова паста. А в мене тут немає фісташкової пасти, але смак катаїфі цього тіста, оце що всередині, ну, тут не дуже видно, отакими прямо ниточками. <laughs> Дуже смачно. Зараз Саші дам попробувати. Тут просто дуже товсто шоколад вийшов на дні. Я ж його там його вже пхала, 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 пхала. Угу.